Що в думках, що на серці і що на душі у загаданої людини. Давайте подивимося, загадуйте свою людину, свого чоловіка. Подивимося, чи жінку. Загадуйте людину. Для початку подивимось, кого ви загадали, мої хороші. Буду вам дуже вдячна за лайки, підписки, коментарі. Зараз особливо з відключеннями світла. Статистика така. Тому дуже приємно, дякую вам. Так буду знати, що вам це корисно, цікаво. Так. Давайте подивимося, кого ви загадали. Кого ви загадали? Ну, ви загадали людину доволі конфліктну. Швидше за все, це буде чоловік. Але от якщо дивляться чоловіки, ви знаєте, що ви загадали жінку, слухайте опис і от перевертайте, тому що от так часто буває. Людину, з якою е, був конфлікт. Можливо, навіть доволі нещодавно була сварка. Людину, з яку ви постійно колись от, е, підштовхували до чогось, але ви будували якийсь період часу, навіть спільні плани, будували якісь стосунки. І людина, яка вам принесла доволі так багато переживань. І сама людина так взагалі схильна до переживань, але е, якщо навіть е, людина може бути така от, не така ініціативна, ви, наприклад, його чи її більше підштовхували, то все одно ця людина конфліктна. Вона там чи він, ну тут чоловік більше, доволі такий вспильчивий, вспильчивий, так, вспильчивий. Можливо, тут людина має проблеми зі сном, от якісь безсоння, і ви навіть зараз можете бачити, що ем, він там десь часто світиться в онлайн вночі, або щось там постить онлайн. Добре, і тут є взаємне таке взаємне наблюдення, взаємна слежечка. Ви можете, ну да, тут взаємно, тут взаємно, тут взаємно. Більше, більше, звичайно, зі сторони чоловіка. Добре, а що на думках? В думках, в голові у нього, що до вас? А, ну, він чогось думає тут, от думає про вашу роботу. Тут одне з двох, або він думає про вашу роботу, або він думає, що він зараз от так плідно попрацює, можливо, заробить кошти якісь, так, щоб до вас проявитися, тому що тут була якась сварка, але все одно є наблюдення, і йому дуже важливо, щоб ви побачили його успіх, щоб ви побачили так, що у нього вийшло, що він так порозумнішав, що він порозумнішав. А що на серці у цього чоловіка? Ну, він дуже багато думає про вас, він не знає, що він відчуває, на серці у нього таке повне сум'яття, на серці у нього біль, йому болить, йому болить через це, а швиденько так, що на душі. Ну, на душі йому хочеться пробудження, йому хочеться